Мішок для інфузій – це спеціалізований медичний пристрій, який використовується для швидкого введення інфузійних та трансфузійних розчинів під тиском. Зокрема, він використовується в ситуаціях, коли необхідно швидко поповнити об'єм циркулюючої рідини, наприклад, для пацієнтів з життєзагрозливою гіповолемією. Основним компонентом пристрою є манжета, в яку вкладають ємність з розчином. За допомогою груші повітря накачується в манжету, створюючи тиск, що примушує рідину рухатися через інфузійну систему до пацієнта швидше, ніж це було б можливо при використанні сили тяжіння. Такий механізм дозволяє оперативно реагувати на критичні стани, забезпечуючи необхідну швидкість введення розчинів. Для використання мішка необхідно помістити контейнер з кров'ю або інфузійними розчинами всередину, закріпити його на гачку та накачати мішок до потрібного рівня тиску. На даній моделі мішка ось цей прапорець на клапані направлений туди, де потік повітря буде перекритий. Тобто є три положення: накачування, зберігання тиску та здування. Вбудований манометр забезпечує точний контроль тиску, що важливо для безпеки пацієнта. Не перевищуйте рекомендовані безпечні значення тиску. Також переконайтесь, що ваш підігрівач здатен пропускати рідини під тиском та встигати їх прогрівати. Дякую за увагу! Сподіваюсь, ця інформація була для вас корисною.